20 загадок, які перевірять швидкість вашого мозку. Тільки геній зможе розгадати ці загадки. Перш ніж почати, будь ласка, підпишіться на наш канал, щоб отримувати найкращі вікторини першими. Легкий рівень. Зніміть із мене шкіру. Я не заплачу, але ви заплачете. Що це? Відповідь: цибуля. Що належить вам, але інші використовують частіше, ніж ви самі? Ваше ім'я. Що приходить щодня, але кожного разу воно інше. Правильна відповідь: завтра. Ви можете бачити мене у воді, але я ніколи не намокаю. Хто я? Відображення. Я друга на землі, друга на небі. У тижні я зустрічаюсь один раз, а у місяці і в році жодного. Що я? Відповідь: літера Е. Середній рівень. Які три літери перетворюють дівчинку на жінку? Так, це ж вік. Я є у житті, але мене немає у смерті. Без мене не буває жодного жарту. Хто я?
Відповідь: літера Ж. У якому будинку найбільше історій? Відповідь: у бібліотеці. Що можна побачити з заплющеними очима? І правильна відповідь – це сон. Що росте завжди догори дригом? Відповідь: коріння. Важкий рівень. Скажи моє ім'я, і я зникну. Що це? Відповідь: тиша. Чим більше мене, тим менше ти бачиш. Хто я? Відповідь: темрява. Іде без ніг, плаче без очей. Що це? Відповідь: дощ та хмара. У чого є чотири звичайні пальці та один великий, але воно не живе?
Відповідь: рукавичка. Я завжди перед тобою, але ти ніколи мене не побачиш. Що я? Відповідь: майбутнє. Неможливий рівень. Ти мій брат, але я не твій брат. То хто ж я такий? Відповідь: я твоя сестра. Що завжди наближається, але ніколи не приходить. Відповідь: завтра. Людині 30 років, але вона святкувала свій день народження лише 7 разів. Як таке можливо? Вона народилася 29 лютого. Я живу в селі, але мене немає в хаті. Я є в полі, але мене немає в траві. Я є у Львові, але мене немає в Києві. Що я таке? Літера Л. Я стаю більшим, коли крадуть, і меншою, коли повертають. Чим більше я зростаю, тим важче тобі жити у спокої. Що я таке? Відповідь: відчуття провини. Дякую, що додивився моє відео до кінця. Я це дуже ціную, адже дуже старався. Якщо хочеш ще якось підтримати нас, то став лайк, напиши свій коментар або надішли це відео друзям, щоб дізнатись, скільки загадок відгадали вони.